Автономний е, ліхтар вуличний на сонячній панелі з заряджанням від сонця. Е, так. Ліхтар йде одразу з кріпленнями, з дюбелями. Йде пульт дистанційного керування і сам ліхтар. Ліхтар йде одразу з кріпленнями, можна на стіну, на стовп, куди зручніше. Заявлена потужність сто ват, сто ват це, мабуть, як лампа на розжарювання віддавала. Тобто, коли встановлюєте ліхтар, ви можете його закріпити як вам зручніше і е, зорієнтувати сонячну панель так, щоб вона більше отримувала сонячної енергії. Вмикається ліхтар. Ось. Одразу, коли сонце є, він притухає. Ну, якщо закриваємо, він вмикається. Також можна е, керувати ним з пульта, котра в комплекті йде. В пульті. Виймаємо заглушку і вмикаємо. Вмикається, вимикається. Є керува-, режим, декілька режимів керування, тобто постійне свічення або е, свічення тільки коли нем-, коли е, нема сонця. Е, одразу можна ввімкнути скільки годин безперервного е, горіння, чотири часа, шість годин, чотири години, шість годин. Ну і я ж кажу, вмикати і вимикати його можна. Тобто, коли він е, висить у вас вже закріплений, ви можете його керувати більше-менше, ставити освітлення. Тобто зручний, повністю автономний. Якщо е, нема можливості або нема потреби вести е, напругу, вести дроти, то все це буде працювати ось так. Тобто у вас буде постійне освітлення саме в тому місці, де вам потрібно.